Зимова шина Nexen WinGuard WinSpike 3, розмір 235 55 18 для позашляховиків невеликого розміру, середнього. Має такі гарні зазори між шашками. При бажанні можна зашипувати, якщо експлуатуєте в екстремальних умовах. Сама по собі шина гарно вигрібає. Втрамбований стік в тому числі. Буде викидати все з пятна контакту. Така досить для сурових умов надійний варіант. Має плотну боковину, тобто для ударів досить міцна. Це є свіжий прохід на момент зйомки. А виробництво Корея. Ось така ось шина з такими ламелями під вагою автомобіля вони будуть гарно розкриватися. Скандинавського типу модель шини.